Всім привіт, це Володимир. Поки я ж чекаю кінця розіграшу, тут донати і так далі, собираємо розіграш призів. Як ви думаєте, чим я зайнятий, що мені робити? Ну, я чекаю кінця там трансляції, поки накидають там, хто поб'ється за перше місце серед донатів. Правильно, ребят, я ось о, знайшов собі одраду. Два роки назад я в неї грав, ось мій аккаунт, кстати. В Ютубі в мене був ще аккаунт. Два роки назад я її забросив. Ви знаєте, тут е, на днях у мене бабуся померла, все, воно нахлинуло. Іногда треба якесь що-небудь, щоб отрада була, що, що-небудь віддихнуть, розгрузити мозги і не задумуватися. Е, Шукати утішення на дні стакана не рекомендую. Краще он, невеличка отака от лікаловка. Коротше, чим вона мені нравиться, дивіться. Тут в виді пазлів воно грається. А, можна собирати колекції героїв, можна унікальні, всякі прикольні, коротше, задротить можна. Да? Можна участвувати в різних івентах, в кланах і так далі. Можна просто тупо бер- брати і грати. Ось, пожалуйста, береш там арену, находиш. Ось у мене прикольні герої, які ось беру, атакую. І смисл в тому, що я собираю пазл. Коротше, це два в одному. Це Тетріс і плюс е, розлікалова там Р П Г, да, на прохожалку. Ось тобі береш і з'єднуєш просто раз. Можеш логічні цепочки дивитися. Оцей зачепе сюди, почепе сюди. Три і більше з'єднується, коротше, і виходить, наприклад, ось комбо. Раз. Комбо. Погнав. Бачите? То есть, якщо розчитувати, можна там дуже класно е, <clears throat> розчитати. І прикольно, і отвлікає, і розслабляє мозги, я вам скажу. Так от, я думаю, чого мені? Мені е, скучно, теж, може, хтось захоче поіграти в таку ігрушку, коротше, заодно зі мною поспілкуватися. Можете там мене знайти, коротше. Е, Я оставлю свою ссылку, по моїй ссылочці. Ви, коротше, по достижению е, п'ятого уровня, п'ятий уровень набивається буквально за два-три часа, можна набити. По достижении п'ятого уровня вам е, дадуть, коротше, триста алмазів. Алмази — це донатні деньги, які за гроші купляються, поняли? Але їх дають безплатно за різні там івенти і так далі. Тепер дивіться, у вас є одні сутки. Ось зараз є призив для новачків, хто тільки вступає в ігру, мгновенна мощь. Дивіться, один день і десять часов осталося, бачите? Ось. О. Е, В чому унікальний цей призив? Він стоїть двісті сімдесят е, донатних денег, і за рахунок нього тобі випадає герой уже прокачаний. Так би ти місяць-два його качав, того героя, він вже прокачаний на максимум випадає. Просто зразу. Ось мені жінці випало, я її пригласив. Їй випав такий герой, що вона тупо цим одним героєм проходить всі оці, коротше, е, ці, всі вікторіни, всі квести, оці карти, путешествия, все проходить, коротше, ним. Реально топ. Коротше, а вам, значить так, дивіться, хто перший по моєму приглашенню е, набере десятий уровень, а, я йому подарую. Я, що йому подарую? Що йому подарую? Перший, хто по моєму приглашенню набере десятий уровень, я йому подарую.
Ось таку Bluetooth колонку. М? Як вам таке? Челендж. Пробуйте. Хто перший набере, скине мені скрін, що він приглашений мною і набрав десятий уровень, і я йому колоночку дарую.